У ролику показую, як ФОПам сплачувати податки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Покажу, як сплатити військовий збір, єдиний податок, Є С В та інші. Максимально проста інструкція і оплата на вірні реквізити. Додивляйтесь до кінця, щоб зі всім розібратись. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сплата податків для ФОП деколи буває важкою і незрозуміло, де взяти реквізити. Чесно кажучи, я чекав цієї миті вже багато місяців, і вона для мене є дуже хвилюючою, і зараз поясню чому. Де ФОП подають звіти? В електронному кабінеті, і давайте чесно, це не дуже зручно. Де ФОП платять податки? Платять де попало, в різних сервісах, і це теж не дуже зручно. А ще там завжди беруть комісію. Де ФОПи виставляють рахунки чи інвойси на оплати. Хтось просто в Word, хтось користується різними сервісами, а хтось взагалі не веде нормальний облік. Як ФОП дають доступ до своїх даних? Просто відправляють електронний підпис і ризикують. Як ФОП користуються банками? В різних додатках банків, і коли діляться доступом, то ще й ризикують під фінмоніторинг попасти. А я покажу, як зробити це в одному місці зручно та безпечно. Вітайте новий електронний кабінет для ФОП ЯТакс, який зібрав та автоматизував собі повністю всі речі, які треба підприємцям: сплата податків, подання звітів, управління банками, шерінг доступу, обрахунок лімітів, ведення книги обліку, підписання документів електронним підписом та ведення обліку товарних запасів. Крім того, зручний дашборд зі всіма основними показниками ФОПа, і це все доступно спеціально для ФОП в одному місці. Саме через ЯТакс ми з вами успішно сплатимо податки вперше за дві тисячі двадцять п'ятий рік та будемо вести облік підприємця у наступних роках. Посилання на ЯТакс залишу в описі до відео або просто пишемо в браузері ЯТакс. Дуже зручне та просте ім'я, переходьте і створюйте собі обліковий запис. Як тільки створили обліковий запис, нажимайте вкладку «Податки та рахунки» у меню. В мене вже доданий Приватбанк і Монобанк для сплати, теж додавайте для зручності і заходьте у вкладку «Податки». Бачимо, що в мене вже є певні борги в новому році, про що повідомляє ЯТакс, оскільки він синхронізований з податковою та перевіряє всі ваші сплати податків та податкові борги. Перейшовши у вкладку «Детальніше», кожен побачить свої персональні вкладки податків. І зверніть увагу, ці вкладки мають абсолютно людські назви, не як у податковій. Бачимо Є С В за себе, єдиний податок за ФОП та навіть бачимо вже актуальний військовий збір, який ФОПи платять у дві тисячі двадцять п'ятому році. Давайте почнемо сплачувати єдиний податок, і для цього переходимо у вкладку «Детальніше». Що ви можете тут зробити? По-перше, всередині податкова нараховує вам податки. Ви можете бачити свої зарахування, сплати та борги. Все зібрано тут.
По-друге, в нас є всі реквізити, куди сплачувати податок. Базово, що ви можете зробити, це наступні речі. По-перше, просто покопіювати собі ці реквізити в банк або копіювати кнопкою. По-друге, можете згенерувати навіть квитанцію на оплату. Давайте сплатимо єдиний податок, обираємо завантажити квитанцію за січень двадцять п'ятого року, сума до оплати тисяча шістсот гривень єдиного податку і генеруємо платіжку. Отримуємо ось таку персональну квитанцію на оплату податків, можна реквізити скопіювати або просто відсканувати ку ар-код на оплату. Супер зручно, але є ще. Найбільш зручно платити податки зразу в системі. Нажимаємо «Сплатити податок», теж беремо січень двадцять п'ятого року і можемо зразу відправити цю платіжку у наш рахунок Приватбанку чи Монобанку, обираємо суму і вказуємо тисячу шістсот гривень до оплати та створюємо платіж. Все, платіж відправляється вам у Приватбанк на підтвердження оплати. Щоб підтвердити оплату, відкриваємо додаток Приват двадцять чотири для бізнесу, нажимаємо вкладку «Послуги», далі «Платежі» та зверху в меню прогортуємо так, щоб у нас була вкладочка «Збереження». Переходимо в неї і тут бачимо оплату, яка прийшла з ЯТАКС. Без підтвердження оплата не пройде, оскільки це правила безпеки банку. Заходимо всередину і, звичайно, підтверджуємо нашу оплату. Кошти будуть успішно зараховані, бо нам зразу перенеслися всі реквізити вірні, всі призначення платежу, і нам не треба абсолютно нічого копіювати, вставляти, перевіряти чи ще щось робити. Все автоматизовано. Перед тим, як перейти до сплати військового збору, який будемо платити через Монобанк, покажу, як відстежувати, коли та який податок сплатити. Щоб переглянути, коли та яку суму платити, ви можете зайти на дашборд ЯТАКС і побачити свій персональний податковий календар для своєї групи. Проте, я перейду у вкладку «Довідники» і оберу податковий календар, де зібрані усі групи ФОП. Бачимо, що у нас є зібрані всі групи та навіть загальна система із П Д В, можемо подивитись, кому що робити. Так от, давайте переглянемо спершу другу групу. Тут бачимо, що сплата єдиного податку, Є С В та військового збору за себе здійснюється до двадцятого січня в цьому місяці. А також є ще показано всі інші події. Аналогічно для ФОП на третій групі бачимо, Є С В треба пошвидше заплатити до двадцятого січня, а от єдиний податок аж до дев'ятнадцятого лютого маємо час на сплату. Зверну увагу, що на третій групі військовий збір платимо аж до першого кварталу, тобто до двадцятого травня, і з військовим збором ще на третій групі не спішимо. Давайте ще покажу дії по сплаті інших податків, а саме давайте сплатимо, наприклад, військовий збір і візьмемо Монобанк. Заходжу у вкладку військового збору за ФОП, бо у ЯТАКС зібрано одразу всі вкладки податків, які ви можете сплачувати. Нажимаємо «Сплатити військовий збір». Вводимо суму до оплати вісімсот гривень та створюємо платіжку. І як бачимо, Монобанк пропонує спосіб підтвердження, а саме відсканування ку ар-кодом, що є безпекою банку, але це теж досить просто та зручно, щоб підтвердити оплату. Відкриваю Монобанк, нажимаю вкладочку «Ще» та обираю сканер ку ар-коду.
Наводжу на наш код у eTax і отримую повністю готовий платіж до оплати. Погодьтеся, дуже просто та легко сплачувати податки через eTax. Просто передаєте платіж в банк чи генеруєте квитанцію, не треба нічого копіювати, хоча якщо у вас таке бажання є, теж можете скопіювати реквізити з eTax або завантажити зручну квитанцію. Крім того, можна сплачувати податки через будь-який інший мобільний застосунок банку, а банк, Райфайзен і особиста карта Моно чи Привату. Обираємо у eTax мобільний застосунок, вводимо суму і генеруємо ку ар-код для оплати цим застосунком. І ще є державний сервіс оплати GoPay, який дозволяє сплатити по реквізитах карти, але він візьме комісію за оплату. Важливо, що після зарахування податків обов'язково треба перевіряти податкову, чи вони дійсно зарахувалися. І це можна зробити, не виходячи з eTax. Всі ваші борги, зарахування, сплати можна тут побачити, тільки зверну увагу, що податкова зазвичай опрацьовує ваші платежі три-чотири робочі дні після сплати. Оскільки ми вже з вами заговорили про банки та їх підключення в eTax, то давайте ще й покажу, як керувати банками з системи eTax, не заходячи в банки. Всередині Монобанку ви можете бачити всі вхідні та вихідні оплати, тобто можна контролювати всі ваші оплати, які приходять. Також можна створити платіж на оплату, і для цього треба теж буде підтвердити оплату ку ар-кодом після введення реквізитів. Крім того, зверніть увагу, що можна зразу виставити рахунок на оплату з Монобанку. Обираємо потрібний товар чи послугу, генеруємо рахунок на оплату і подивіться, який зручний та гарний рахунок виходить. І теж на ньому є ку ар-код, по якому ваші клієнти зможуть легко заплатити з любого банку. Зверну увагу, що всі документи та рахунки, які ви створюєте, зберігаються у вкладці «Документи», але ще покажу вам керування Приватбанком. Зверніть увагу, у рахунках банків всередині є така галочка до обліку. Якщо тут стоїть галочка, кошти враховуються в ваш дохід, на основі них обраховується ваш ліміт обороту та створюється книга обліку доходів автоматично. Вона розміщена на дашборді. А ще обов'язково спробуйте згенерувати довідку з реквізитами банківського рахунку у eTax у ваших банках. Доступно як і для Приватбанку, так і для Монобанку. Подивіться, яка гарна довідка про рахунок виходить, пише, яка у вас група, всі реквізити ваші пишуть, ку ар-код зручний на оплату розміщений, і погодьтесь, передати такі реквізити на оплату контрагенту, ну, зовсім не соромно та досить професійно буде виглядати. Тому будь-який податок сплачувати і відстежувати в eTax легко, просто та зручно, користуйтесь. І також не переключайтесь, а переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.